У Чернігові завершено найскладніший етап ремонту аварійної ділянки колектора на вулиці Текстильників. Цей колектор забезпечує водовідведення для п'яти мікрорайонів міста. І його аварійний стан створював загрозу для десятків тисяч мешканців. Вперше в історії Чернігова для відновлення колектора використали сучасний метод горизонтально направленого буріння.
Завдання було головне відновити колектор. Наразі вже за допомогою установки горизонтально направленого буріння прокладено нову трубу поруч зі старою. Там близько вісімдесят метрів вийшло, прокладений футляр стальний діаметром тисяча двісті.
Складність робіт полягала в великій глибині, високій вірогідності зсувів ґрунту та розташуванні колектора поміж щільною забудовою та залізничними коліями. За словами фахівців ка пе «Чернігівводоканал», метод горизонтально направленого буріння дозволив уникнути розриття великих ділянок землі, мінімізувати ризики та знизити витрати.
Глибина значна, робота дуже складна, дуже важка. Підрядники працювали тут ну, дуже багато часу. З самого ранку вони починали, пізно ввечері закінчували, бо процес буріння він такий, що його просто так зупинити не можна, там на завтра відкласти. Це треба робити за один раз. Надалі будуть вже тільки переключення, це така кропітка праця, вона займе трохи часу, але вже самий такий небезпечний етап він вже пройшов.
Нагадаємо, аварія на магістральному каналізаційному колекторі сталася четвертого жовтня. Газова корозія повністю знищила сімдесят метрів труби. Інженери стикалися з високими ризиками подальшого руйнування старої системи.
Ми дуже переживали за це, особливо під час самого буріння, за те, що буде вібрація, розширення ґрунту, яке може привести до пошкодження вже існуючого колектора, який і так ледь працює. От, але все пройшло нормально, тому колектор старий ще живий, працює, чекаємо переключення і запуску нового.
Колектор протяжністю сім і сім кілометрів. Вже двічі перевищено граничний строк його експлуатації. ка пе «Чернігівводоканал» неодноразово зверталося за фінансуванням реконструкції до державних установ, але кошти не були виділені. Нині підприємство працює над залученням міжнародних інвестицій для поетапної заміни каналізаційного колектору.